Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як можна смачно приготувати кабачки. В цій страві і оригінальна подача, і цікавий смак, і простота в приготуванні. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Кабачки обирайте молоденькі, невеликі, з тоненькою шкіркою. Обріжте в них краї, а далі поріжте на тоненькі пластини, не дорізаючи до краю приблизно сантиметр або трохи більше. Далі розгорніть кабачок так, щоб у нас вийшло віяло. Тепер в глибоку миску розбийте 2 яйця, додайте солі і паприки і все добре збовтайте. А в іншу миску насипте борошна, до якого за бажанням можна додати сушеного часнику. Тепер кабачкове віяло, яке ми зробили, обмакніть спочатку в борошно, далі в яйця, а потім знову в борошно і викладіть на сковорідку в розігріту олію. Обсмажте з двох боків до золотистої скоринки. Обсмажуйте на повільному вогні, щоб кабачок встиг добре приготуватися всередині. Так я приготувала 2 кабачкових віяла. Помідор нарізаємо дрібним кубиком. Часник також нарізаємо дуже дрібно. Сир натираємо на дрібній терці. Тепер на обсмажений кабачок викладаємо помідор, часник і зверху присипаємо натертим сиром. Від гарячого кабачка сир починає танути і виходить дуже апетитно. Далі можна присипати нарізаною зеленню і можна подавати. Це дуже смачна закуска, яку можна приготувати на обід або вечерю. Вона легка і одночасно ситна. Дуже раджу приготувати. Смачного!